Доброго часу, глядачі мого каналу. Сьогодні я буду робити обломку винограду. Виноград я обламлювати буду в цьому році пізніше, чим планував. Ну, це зв'язано в зв'язку з тим, що ось були заморозки весенні. І померз виноград. Зараз мені, ну, щоб оприділитися, деякі грони не постраждали, тому я і роблю її пізніше. Приклад, як я роблю обломку винограду, покажу вам на кущу винограда цимус. Ось він уже, ну, великий, вже, скажімо так, ну, вже давно йому пора зробити обломку. І буде видно, вже грони скоро будуть цвісти. Ну, це нічого страшного немає. Так, приступимо. Для обломки, що з початку я буду робити? Для початку, в першу чергу, я обламлюю ті, що, ну, там, де загущеність більше всього. Ось, якщо бачите, наприклад, ось іде відросток пішов. І на ньому немає пагона, тобто немає суцвіття. Таке я в першу чергу і обламую. Тобто ті, що вважаю, що вони недоцільні на даний час. Після того я буду обламувати ті пагони, які будуть заважати інші, тобто розріджувати. Робимо по порядку. Двойнички вибираю, ну, все як обично. Бачите, один вище, другий нижче. Обламлюємо. Цей хоч теж є. І, кстати, якщо суцвіття багато, ну, 50% врожаю з нього треба бажано зняти. Тоді ягода буде у вас крупна, стигла, ну, більш швидше вистигне. І, ну, грона сама буде величенька і більш солодка. Тобто більше соків буде поступати в неї, і вона визріє швидше. Ось тут. По гронам я в основному залишаю найкрупніші.
Також, якщо є відросток, то вгору йде, ну, є йому куди рости, я теж залишаю, а якщо просто грона, ось як тут, то і оцю можна і убрати. А ось оцю, наприклад, залишити. Ну, скоріш за все, я тут обламаю. Ось цю залишимо, вона більш крупніша. Це залишимо для того, щоб пусти новий пагон на заміну іншим в наступному році. Ось бачите, оцей пагон, надіюсь, сподіваюся, вам видно, я його вбираю. Тут є цей ось без нічого. Теж вирву. Ще, мабуть, ось цей залишимо. Старий пагон, ну, у нього є відросток, але він нам мішатиме, ми його вберемо. Давай куди він рости. Цей. Тут якийсь пустоцвіт обламую.
Так, підмерзший теж. Ось бачите, для тих, у кого заморозки, якщо бачите, він пускає відростки, пішов рост. Тому я і не спішу обламувати, коли після заморозків щось залишилось. Бо буває заморозки, що більш сильніше, тоді від корня йде рост. Більш слабкіше, ось видно. Або це, або ось цей. Сподіваюся, вам видно. Більш слабкіше обламуємо. Більш сильніше залишаємо. Тут треба зробити вибір. Ось буде зробити. Залишимо. Сучка замінитель буде. Це що там?
Тут ось треба зробити вибір. Цей або цей. Вибираємо. Вибиратиму ось цей нижчий, щоб більш рідкіше було. Воля піде ось на заміну. Де на відростку 2 я теж грону позалишаю по одній гроні. Ось тут теж, бачите, дві гронки. Залишимо. Тут з цієї прийдеться теж зрізати. Це на заміну. Так ось все. Кущ обламав. Та все остальне винесемо. Зараз я ще покажу вам відео. Ну, на примірі, ось ще один кущик рядом є. Він підмерзший. У мене, ну, тут більш прищепи морозом побитий. Ну, цю частину я вберу повністю і залишу це з іншого куста, так як підмерзло. Буде, не буде. Зрізаємо. Звичайно, так ось. Так. Видно.
Ось сухі, ці теж. Я їх пообламав. Так, це у нас це століття. Да, століття підмерзло. Ну, тут ось бруньки є. Ще десь тиждень. І я думаю, вважаю, що вони підуть у зріст. Тому я тут ось дві. Якщо не підуть більш свободно, то я залишу дві грони. Беру теж, бачите, сама по собі жива пагон. Підуть у рост. Треба тільки зачекати, буде пізніше. І ще з тої сторони. Ось з усіх вони попідмерзали, толку в них не буде. Тому ми акуратно зріжемо. Хоча тут не пообламлювати. Тут є ось замість цих повноцінні грони підуть рости. Замінять вони. Що то підуть ще молоді. Це у нас прищепа. Ось, бачите, дві грони, ну я залишу. Так як багато зелень на ньому пропало, він витягне ці пагони. Нижнє по-любому обламаю, двойничок ось. Вам так і цей таки обламаю. Що тебе він? Давай тут понаблюдаю. Беремо. В принципі, все. В процесі ще пізніше буду я ще робити обломку. Дополнительно усики, можливо, кое-де підріжемо. Або що буде мішати, попідламлюю. Ну, це пізніше. Так, в принципі, обломка проведена. На двох кустах я показав, якщо на якому як підмерзло, як я роблю. У кожного Ситуація різна, кожен буде робити по-своєму. Тепер залишилося лише тільки підв'язати буде кусти і можна зробити, ну не можна, а потрібно зробити профілактику, тобто обризкування кущів винограду. Все, кому сподобалось відео, ставте лайк, пишіть коментарі, що вас цікавить, на що зможу, відповім. Все, пока.